Юрасику, куди ти їх вивозиш?
Що?
На інтернат?
Ні. О, давайте. В ліс.
Всіх дружно. І ще з песом. Пес, покажіть на нашого песа.
Перший раз.
Балабайчика. Він був вже в лісі.
Не був.
Був. З біляшом був.
Ні, це ні разу не був.
Да?
Да.
О, то ще Балабай. Балабай перший раз в лісі йде.
В інтернеті.
Всьо.
Тут ви не зайдете, пожди.
Нас Юра підвіз до лісу. Все, давай, пока. Так, ми прибули до лісу. Ви в ліс прийшли чи куди? Чиюсь тарзанку набачили. Пускай, все.
Я впаду, то я не
Кличте за собою. Ми не часто в цей ліс ходимо взагалі-то. Ми любимо їздити в інший, але той далеко. А такі дощі йшли, що зараз навряд чи дечим заїдемо, то вирішили прийти в цей, що ближче до села. <laughs> Може, що знайдемо. Да. Хто, можливо, недавно приєднався, то знайомтеся з дітьми. Білявенька Марійка, <laughs> Маруся, Русявенька Вероніка, в капюшончику Людмилка, сама старша, і Іван. Іван є Іван, його знають всі.
Давай. Бігай, нюхай.
Що Іван знайшов?
Синячок?
Синячок?
Да.
Давай, кидай.
Червоний
Так, чую, кричать, да, він в червоній книзі. Кричать, ух ти, думаю, що знайшли, може, якого гриба. Не жука, оленя знайшли.
Ой, я їх трошки
Живий? Ні, живий.
Не, не чіпай, не чіпай.
Бачиш? Ось.
Постав. Все. Маруська в березах застрахла. Ні, це не берези, це оці осики.
Осики?
Ага. Так, казав Юра, зайдете на кар'єр. Іванко, кудою? То ондо ж стежка. То й що? А, треба зараз якось спуститися, якщо не впаду. <laughs> Ще одна. Так. Ну, хоч одна Вероніка обійшла, кудою треба. А, поки всі збігали, то я бабочку знайшла. Іван кричить, гриба знайшов. Біжіть, подивіться, що Іван за гриба знайшов.
Чистенько, але мокре. Ой, діти, діти, щоб мали гриби шукати. Вони по кар'єрі стрибають. Так, я пішла, нас доженете. Дивіться, щоб Іван відра знов не забув. Але якщо чесно, прикольно, я щоб була <laughs> молодша, то теж поскакала б вниз. Дорога від поля. Дуже гарно. В лісі мокро, вода стоїть. Бачите, як чим їхати, наприклад, щоб транспортом приїхати. Ну і зайшли в грибову діляночку, до таких сироїжечок молоденьких. А стареньких то вже повно, знаєте, таке після дощу, вони прямо аж чути їх. От, ну і молоденькі лізуть. Такі.
Це не можна їсти.
О,
Мама.
то хоч трішки таких підберемо.
Мама, ти гриб.
Гриб, <laughs> балабайчик з Іванчиком знайшли.
Оце?
Да.
Диви, мама, на, а він
Давай.
Маточка.
Ага.
Ти балабайчик, да, балабай, балабай.
А, хоч балабая вигуляємо з Іванчиком. Не знаю, кого більше, чи балабая, чи Іванчика. Дурачиться. О, бабочку знайшла. О, тому ще одну. Ну, щось таке візьмемо сьогодні. З порожнім відром не повернемося. О. Ура! Ми виходимо з лісу. Іван уже в машині. Ну, грибочки. Грибочки так, щоб. Так, щоб, так, щоб, так, щоб. О, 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 о. Чуть більше піввідаречка. Таке. На якусь сковорідку буде.
Балабай перший в машині. Куди?
Балабай, ти що?
Де
<laughs> Давай, сиди. Додому їдемо.
Що?
Дякую, що приїхав.
Я думав, що ви пішки, звісно, йшли.
Ні, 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 ні. Втомились.